Доброго ранку, мої першокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо працювати із звуком Ч і будемо позначати його буквами Ч. Велика і маленька буква перед вами. Ось вони. Але почнемо все по порядку. І так, щойно дзвоник пролунав, на урок нас погукав. Тож розпочинаємо працювати. На початку уроку хочу вам запропонувати відгадати загадку. Послухайте. У воді плаває, по землі ходить, а з хати не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє. Правильно, діти, черепаха. До речі, назва цієї тварини починається з літери Ч. І так, черепаха. Нам потрібно до слова черепаха підібрати звукову модель. Давайте промовимо це слово черепаха. І так, слово черепаха складається із трьох складів. Ой, вибачте, діти, із чотирьох. Перший склад че, ре, па, ха. Третій склад у нас наголошений. Познайомтесь, немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. І так, оце наша буква Ч. Так, діти, трішки схожа з цифрою чотири. А тепер ми з цією буквою будемо читати склади. А черепаха буде слухати, наскільки вдало в нас це виходить. І так, приготувалися, не поспішайте, ми читаємо повільно. Почали. Ча, чу, чо. Будьте уважні. Че, чі, чи. А тепер іще швидше, а тепер трошки швидше за моєю стрілочкою. Читаємо. Ча, чи, чу, чо, че, чі. Читаємо далі. Уч, оч, ач, еч, ич, іч. А ще разок, разок з, від букви У. Уч, оч, ач, еч, ич, іч. Молодці! Черепаха вами задоволена, і я також.
Читаємо далі. Тепер ми будемо читати слова, в яких літера Ч стоїть посерединки. Звук Ч читаємо. Бачок, бочок, сучок, гачок. Чи всі слова вам зрозумілі? Бачок, діти, це такий металев, металева така посудина. Бочок. У кожного в нас є бік, або лагідно можна сказати бочок. Сучок – це невеличка паличка на дереві. І гачок, ну, він може бути металевий, наприклад, ми щось на нього можемо повісити. Далі читаємо слідучі слова. Ось вони зараз нам тут посипляться, і ми потім їх почнемо читати. Приготувалися, читаємо. Піч, річ, ніч, меч. А ще один разочок. Піч, річ, ніч, меч. Молодці. Читаємо далі. Ай, вже слова нам сипляться. Ну, давайте дочекаємось, поки вони нам тут насипляться повну купу. І ми почнемо їх читати, щоб вони нас не відволікали. Розпочнемо із зелених. Човен. Діти, човен. Це з російської мови, ви знаєте, це слово називається лодка. А на українській мові звучить човен. Далі читаємо слово чабан. Це людина, яка пасе овець. Очерет. Ось він у вас намальований. Ця рослинка, яка росте біля річки, називається очерет. І зелене останнє слово річка. А тепер трошки швидше. Читаємо. Човен, чабан, очерет, річка. Читаємо фіолетові слова. Олівчик, тобто маленький олівець. Пальчик, маленький пальчик. Стільчик, стілець, але маленький. Льотчик. А ось тут уже і ні. Льотчик – це назва професії. І льотчиком стають не маленькі хлопці, а великі уже чоловіки. Хоча льотчиком може бути і маленький хлопчик, якщо вони граються в таку гру. Читаємо далі. Починаємо, діти, із першого складу ру. Почали. Ручка, річка, нічка, пічка, бочка, дочка. Дочка тільки, діти, тачка, пачка, качка. Молодці! А тепер поставте урок на паузу і спробуйте іще раз попрацювати з цими складами, які утворюють слова.
Настала черга попрацювати нам з скоромовкою. Слухаємо. Черепаха часто чхала, чаєм чапля частувала. Читаємо ще раз. Давайте спочатку повільно. Ви повинні навчитися скоро вимовляти цю скоромовку. Діти, на уроці ви повинні бути активними. Не просто сидіти і слухати мене, як нібито ви сидите і дивитесь якийсь кінофільм. Ні, у нас відеоурок. Тому те, що я вам пропоную робити, ви все виконуєте. І так, почали. Черепаха часто чхала, чаєм чапля частувала. Тобто черепаха трохи, мабуть, у нас застудилася, а чапля, як гарна господиня, вирішила її трішечки полікувати і дала її гарячого чаю. Частувала – це значить, діти, пригощала. Тож, читаємо трошки швидше. Черепаха часто чхала, чаєм чапля частувала. А ще швидше. Черепаха часто чхала, чаєм чаплю, чапля частувала. Тепер, будь ласочка, поставте урок на паузу і самостійно прочитайте цю скоромовку декілька разів. Сьогодні на уроці ми також попрацюємо з чистомовками. Ця вправа нам дозволить говорити чисто, тобто безпомилково. Починаємо спочатку із... Е, починаємо, діти, з того, що ви будете за мною повторювати. Повторюємо перший рядочок. Чу-чу-чу, калачі печу. Че-че-че, добре піч пече. Ча-ча-ча, дай скоріш калача. Чі-чі-чі, їж, будь ласка, калачі. Ач, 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 ой, смачний калач. І так, а тепер трішечки по-іншому. Ви читаєте чу-чу-чу, а я далі калачі печу. Приготувалися. Я вас, звичайно, не буду чути, але ви повинні встигнути до того, поки я скажу. Приготувались, почали. Калачі печу. Добре піч пече. Дай скоріш калача. Їж, будь ласка, калачі. Ось смачні калачі. Дуже добре, молодці. А тепер я хочу, щоб ви мені пояснили деякі слова. І так, є таке українське слово чваньковита. Оця наша чапля, вона чваньковита. Яка це?
Це значить, вона зарозуміла, пихата, надмірно висока думка про себе. Тобто чваньковита, можна ще сказати, гордовита. Є ще таке слово чубата. От наша чапля чубата. Чому? Тому що в неї є чуб з чубом, або вона лахмата. Якщо довго не стригти свою, не стригтися, то може вирости великий чуб, особливо у хлопців. Ви зараз дуже добре попрацювали і весь час дивилися на екран. Тому прийшла черга на зробити вправу для очей. Послухайте уважно, що ви зараз робите. А зараз з'явиться у нас жабка. І вам потрібно оченятами водити за цією жабкою. Зрозуміли? Почали. Уважно стежте. І так, як вона скаче, ви дивитесь тільки, діти, за нею. Водите оченятами, куди жабка, туди ваші очі. Голова при цьому не рухається, тільки очі, діти. Тільки дивитесь на жабку. Прилетіли в метелик, дивимося на метелика. Діти, тільки на метелика. Як він кружляє, так ви і водите оченятами. Ох, який він швидкий, аж не можна за ним встигнути. Але голівка при цьому в нас, діти, не крутиться. Тільки очі вверх, вниз, в сторону, різні палички. Завтомилася наш, наш метелик, втомився і заспокоївся. Молодці, ви зробили вправу для очей. Ну, а зараз ми переходимо до роботи з нашим підручником, із буквариком. Але спочатку е, я вам хочу прочитати текст про цих гарних діток, які, я думаю, люблять читати. Я вам прочитаю зараз цей текст, і ви по ньому пишете аудіювання. Аудіюва-, а, аудіювання ви пишете в прописі на сторінці чотирнадцять в нижньому рядочку. Тож, відкрийте, будь ласка, свої прописи на сторінці чотирнадцять і в останній, ой, вибачте, діти, на сторінці тридцять шість, щось я не туди подивилась, сторінка тридцять шість, і в останньому рядочку напишіть числа від одного до шести. А зараз налаштуйтеся уважно слухати оповіданечко про цих гарних діток, яких ви бачите на екрані. <clears throat> Моє оповідання називається «Завзяті, Завзяті читачі». Хочу ще раз вам нагадати, що якщо я вам читаю текст, який нам розповідає про якусь правдиву історію, це називається оповідання. Якщо ж у тексті є якісь казкові перетворення, розмовляють звірі, рослини, то це у нас називається казка. Я вам сьогодні читаю оповідання. Завзяті читачі. У вільний час Марічка і Юрчик люблять читати книжки. Дівчинці подобаються народні казки. Там багато чарівного, незвичайного. Ось згубив дідусь у лісі рукавичку. І стали в ній разом жити мишка, жабка, і зайчик, і лисичка, і вовчик, і кабан, і навіть ведмідь. А налякав і прогнав усіх один звичайний собачка. Чого ж навчається казка? А хлопчик захопився казкою Едуарда Успенського «Крокодил Гена та його друзі». З'ясувалося, що читати книжку значно цікавіше, аніж, аніж дивитися мультфільм, бо в книжці розповідається більше подробиць. От черепашку так назва... Ой, вибачте, от Чебурашку так назвали, ось тільки він весь час чебурхався, тобто падав. А шапокляк – це старомодна шляпа, яку ударом долоні кляк можна було скласти і сплюснути. Ось і сидять цілий вечір завзяті читачі, кожний своєю книжкою, не відірвати. Ось таке оповіданечко я прочитала вам про цих гарних діток. Ну а зараз я перевірю, наскільки уважно ви мене слухали. Тож розпочинаємо. Перше моє твердження. Марічка і Юль, і Юрчик дуже люблять дивитися мультфільми. Марічка і Юрчик дуже люблять дивитися мультфільми. Два. Твердження номер два. Дівчинці подобаються народні казки. Два. Дівчинці подобаються народні казки. Твердження номер три. В тексті згадується про казку Ріпку. В тексті згадується про казку Ріпку. Чотири. Юрчику подобається казка про крокодила Гену. Юрчику подобається казка про крокодила Гену.
П'яте твердження. Чебурашку назвали так, тому що в нього великі вуха. Чебурашку назвали так, тому що в нього великі вуха. Шість. Цілий вечір читають діти свої улюблені книжки. Цілий вечір читають діти свої улюблені книжки. І так, ці діти діт, е, люблять дуже читати. І я вам також раджу, полюбіть цю справу. Ну, а зараз ви можете відкрити про свій букварик і, вибачте, попрацювати з буквариком, а можете читати із екрана. Краще, звичайно, діти з букварем. Після того, як я вам поясню. І так, приготувалися, читаємо склади. Ча, чо, чу, чи, че, чі. Другий ряд. Ач, оч, уч, ич, еч, іч. Молодці. Читаємо слова. Час, чай, піч, ніч, курочка, качечка, читати, чинити. Читаємо далі. Час, чай, сич, ніч, чесно, чітко, читати, лічити. Лічити, діти, можна ще рахувати. Далі сонечко, літечко. Тепер у вас в букварику є такий віршик. Читаю. Ніч не спали сиченята, полягали ранком спати. На добраніч, каже сич, бо в сичів вже день, то ніч. Ось оця птаха називається сич. Дуже схожий на кого? На сову. А ми продовжуємо працювати і слідучу сторінку букваря будемо зараз розбирати. У нас є така скоромовка. Чорна ворона чорній вороні вчора наділа чорну корону. Працюємо з язичками своїми і чорна ворона чорній вороні вчора наділа чорну корону. Навчіться дуже швидко читати цю скоромовку. У вас у букварику є чотири книжки, діти. Це, звичайно, тільки палітурка цих книжок. Але так як дітки, про яких я вам щойно прочитала, люблять читати, кожна книжка – це цікавість. І як добре, коли ти вмієш гарно читати. Зараз я хочу вам трішечки прочитати Вибачте, зараз я ага, прочитати про ці книжечки, які ви бачите на екрані. І так, перша книжка е, називається «Казки дядечки Римуса». І якщо ви візьмете просто цю книжку, скажете, а про що ця книжка? А ця книжка про маленького хлопчика. Щовечора він вирушав у гості до дядечка Римуса, щоб послухати цікаві історії з життя безжурного братика кролика, хитрого братика лиса, мудрого братика черепахи та й також їхніх численних друзів. Американський письменник Джоель Чандлер Харріс зібрав у книгу кумедні казки і подарував їх дітям усього світу. Відтоді веселі пригоди героїв цих книжок радують читачів і навіть їх е, і навчають їх бути мудрими і порядними і добрими. Тобто, я вам трішечки розповіла, про що йдеться мова у цій книзі. А от слідуча книжка називається «Червона шийка». Твори відомого канадського письменника Ернста Сетога Томпсона розповідають про природу, про тварин, про любов і розуміння всього живого. Вони дуже зворушливі і глибокі. Оповідання «Червона шийка» описує життя двох поколінь куріпок, повну пригоду, повну пригод і небезпек. У центрі історії сильний і турботливий батько сімейства куріпок, яскравий представник свого роду. Я вам прочитала тільки трішечки, розповіла, про що йдеться мова в цій книзі. Але якщо ви почнете її читати, ви понурите у дивовижний світ цього сімейства і дізнаєтесь, які пригоди відбувалися в їхньому житті. А ось третя книжечка. А третя книжка Наталі Чуб про двох друзів-черв'ячків, котрі зовсім по-різному бачать світ. Один із них думає лише про їжу, а інший мріє про красу. Історія їхньої подорожі допомагає зрозуміти, що краса оточує всюди. Важливо лише вміти зупинитися і розгледіти її. І тоді світ засяє іншими барвами, і кожен день буде приносити нові дивовижні відкриття. Цікаво ж? Ну, дуже цікаво, але ж треба захотіти це читати. І остання. Остання книжечка називається Останні книжки «Сонливі казочки». Тобто, мабуть, ці казочки треба читати на ніч, щоб був дуже-дуже солодкий сон. Тож, ця книжка запрошує читачів у світ чарівних, авторських і народних казок. Авторські діти – це такі казки, які написали люди, і ми знаємо їхнє прізвище автора. А народні теж написали люди, тільки хто перший вигадав цю казку, ніхто не знає. І прізвища, і імені, тому вони називаються народні. Тож, в цій збірочці є і народні, і авторські казки, у яких сили природи, звірятка і діти товаришують у злагоді, мріють і пізнають світ навколо себе. Певно, ви будете приємно здивовані тим, що в книзі є кілька казок, створених дитячою уявою. Вони ніби запрошують вас до діалогу з маленьким автором і до власної творчості. Читаючи оці невеличкі оповідання і е, е, невеличкі повідомлення про ту чи іншу книжку, мені дуже захотілося, щоб ви, як оті Марічка і Марійка і Юрчик, полюбили книжку, полюбили оцю справу читання. Я розумію, що вам ще не дуже легко, ви тільки вчитеся це робити. Але, діти, навчившись читати, полюбіть книгу. До речі, в біблі... у нас в школі є бібліотека, і там дуже багато гарних яскравих книжечок, які ви також зможете брати і читати вдома. Звичайно, книжка, яка бібліотечна, її потім, коли ви прочитаєте, потрібно повернути до бібліотеки, щоб інші дітки могли також прочитати її і понасолоджуватися цією вправою. А тепер я хочу вам прочитати ще невеличке повідомлення, яке називається «Вірні друзі». Чим корисні книги? Книга – джерело дітизнань. Людина, яка любить читати, оточена колом розумних і вірних друзів. Друзі ті – книги. Вони зачаровують, навчають, збагачують розум і серце почуттям любові до людей і до світу. Як ті люди, які люблять читати, стають розумними людьми. І в народі склали такі прислів'я. Книгу читають не очима, а розумом. Одна книга тисячі людей навчає. І це справді так. Тож, як добре вміти читати, і а ще краще любити цю справу. Я заохочую вас до читання.
Ну, а зараз прийшла, прийшов час трішечки відпочити. І не тільки очам, але й нашим ніжкам. Вам потрібно встати, діти, і трішечки порухатись. А потім повертатися на наш відеоурок нам потрібно писати. І так, сьогодні ми з вами вчимося писати маленьку літеру Ч. Ч. Вона починається писати точно так, як ми пишемо цифру сім, але ніжка в неї відрізняється. Тож, увага! Дивимось, будь ласка, слідкуємо за ручкою. Зараз ручка вам допоможе правильно навчитися писати цю літеру. О, і так, дивимося. Зрозуміли? Тож, ви спочатку пишете ніби цифру сім, але, діти, ніяких закруглень. Рівненька коротка паличка. Потім човник, нога і рука, яка буде з'єднувати літеру Ч з іншими буквами. Тож, ми починаємо працювати в прописі. Ви обводите всі елементи літери Ч. Знаходимо літеру Ч у, цьо, у цій чашці і зафарбовуємо потім її. Прописуйте рядочок літери Ч, Ч. Будь ласка, відстань між літерами однакова. Потім ви прописуєте склади Ча – верхнє з'єднання, Чі – верхнє з'єднання, Чу – верхнє з'єднання, Ич – знову верхнє з'єднання, Оч, Ач. Слідуча робота. У вас є чотири літери, вам потрібно з них скласти слова. Я вам допоможу. Час. І так, ви прописуєте два рази слово час і ще раз час. Слідуче слово чай. В нижньому рядочку напишіть два рази слово чай. Тепер у нас є чотири літери. Ми їх повинні об'єднати в слова. Спробуйте. І так, починайте перше слово з літери П. Читаємо. Піч. Так? Да, ми будемо тільки із трьох букв. Піч. Два рази пишемо слово піч. І слідуюче слово ніч. Спробуйте два рази написати слово ніч. І в останньому рядочку у вас, діти, записані два речення. Перше речення «Добрий вечір». І потім ставимо знак оклику. До зустрічі. Знак оклику. Запишіть, будь ласка, цих два речення в рядочок, який знизу.
Не розтягуйте, будь ласка, літери, тому що у вас всього один рядок. На сьогодні все, мої любі. Очікую ваших фотозвітів, як ви написали письмо, я хочу його перевірити. А також не забувайте, що вам потрібно ще попрацювати із букварем. І тексти, які я вам пояснила, прочитала, вам потрібно ще обов'язково опрацювати самостійно. А, але можна і з матусями, або і з кимось із рідні. До побачення, до наступних відеоуроків!